Коломияни збиралися на віче. Містяни провели зустріч на площі перед ратушею. Виступали проти підняття тарифів за квартплату, паркування, незрозумілу ситуацію з міським парком, передачу технікумів на плечі органів місцевого самоврядування. Кажуть, допекло, жити так далі неможливо. Щоправда, віче багатолюдним не було. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Віче коломияни починають виконанням гімну та молитвою, аби все пройшло добре та спокійно. Щоправда, емоцій не стримують, кажуть, уже допекло, ріст цін на все просто обурює. Нещодавно збільшили квартирну плату, а тепер взялися за паркування.
Захід організувала Рада національно-демократичних сил. Ми відгукнулися на обурення людей, які не задоволені тарифами. Тарифами на квартплату, а також тарифами на паркування автомобілів. Ми вважаємо, що тарифи на квартплату треба було затверджувавши, пройшовши перед цим громадські слухання, тому що це тарифи непосильні. Ми вбачаємо в цьому те, що ті будинки, які не стали об'єктами ОСББ, їм штучно завишують тарифи, щоб заставити, щоб вони створили свої ОСББ. Але це будинки напіваварійні, зруйновані. Стосовно тарифів на паркування, зразу із 3 гривень хочу затвердити 10 гривень. Також не розуміємо це економічне обґрунтування, ну, можливо, 5 гривень, 6 гривень, але такий різкий скачок на 350% зразу. Людей це не влаштовує, і ми впевнені, що не всі будуть платити.
Ініціатори віче пояснюють кожну проблему, зокрема, розпочинають із квартирної плати. Депутат Коломийської міської ради Оксана Яцяк обурена новим тарифом комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Каже, це непосильно для гаманців коломиян.
Я думаю, що вправі піднімати і порушувати це питання, тому що проживаю в таких самих занедбаних будинках, як і більшість наших коломиян. Тобто міська влада і ті, які мали би відповідати за надання якісних житлових послуг, нічого по результатах їхньої роботи ми можемо бачити, що наші будинки прийшли в дуже занедбаний стан.
Говорять на зустрічі і про збільшення оплати за паркування в Коломиї. Досі година стоянки вартувала 3 гривні. Тепер, за розрахунками, має коштувати не менше 10.
В 3 з лишнім рази. Запитував я на громадських слуханнях, які були минулого тижня. У зв'язку із чим? Аргументація. Тому що така ціна у Львові. Так виходить, що наші стоянки в місті мають бути тільки для багатіїв, які можуть собі дозволити 10 гривень в годину. А всі інші люди, які приїжджають з сіл або з околиць міста, вони повинні ставити автомобілі або десь подалі від центру і волочити свій багаж на ринок, надриваючи руки.
Або забивати тротуари своїми машинами.
Також організатори та учасники вічі висловили незадоволення тим, що держава вирішила скинути свої повноваження щодо фінансування профтехучилищ на плечі місцевих громад. Але органи місцевого самоврядування навряд чи зможуть це робити.
Чи можуть потягнути це наші на місцях, місцеві бюджети? Ясно, що ні. Так лихоманило профтехосвіту цілий 2016 рік. В кінці року було переведено фінансування на обласний бюджет.
На вічі йшлося і про парк, що поблизу місцевого озера. Там, нагадаємо, євреї прагнуть обладнати меморіальне кладовище, хоча не знаходять у цьому питанні підтримки усієї коломийської громади. А ще люди хочуть, щоб у таких важливих питаннях влада обов'язково радилася з ними. Одразу після вічі представники громади попрямували на засідання виконавчого комітету, де, власне, йшлося і про паркування, і квартирну плату.